Вітаю вас, шановні українці. Слава Україні! Сьогодні на дворі пасмурно. Дощ іде. Коротше, срака-банька така погода. Не люблю от її. Але ми ж зібралися сьогодні зовсім по іншій темі. Покажу вам сьогодні таких от цікавеньких близнюків. Вони ніби схожі, але й не дуже. Так що ми сьогодні їх роздивимось. Відкалібруємо, намагаємось, спробуємо щось навіть і записати, але одну мені дуже шкода, як то кажуть, просто тут непогана збірка записана, і нібито якісно. Я спробую на одній стороні в кінці, коли там трішечки місце є, хоча б встигнути калібранути її. А одну можна буде, бо там всяка срань записана, то її можна буде і спробувати калібранути повноцінно, і записати. Так що давайте розпочинати. А фоном свіженька платівка, яку я придбав буквально вчора на барахолці. Ден Хару. Думаю, що багато кому відомий співак у стилі італо-диско співає. Але, як то кажуть, руки я придбати то придбав, але руки не дійшли ще послухати, бо хочу спочатку перемити, а вже потім ставити, як то кажуть, на вертак. Так що ось така свіженька покупочка з барахолки. Ну, а у нас ось такі два сіамських близнюки. Колись я демонстрував, але вже це було давно, такий актив. Але вирішив її знову, як то кажуть, повторити, тому що є ще ось такий SOREX. Актив, SOREX. І вони доволі схожі, я б сказав, дуже схожі. Так, трішечки більше світла. Бачите, не вистачає світла, тому що з вулиці я біля вікна сижу і недостатньо його. Приходиться лампою підсвічувати, але не вистачає. Ось. Так що давайте тако. Спробуємо роздивитися спочатку ось так. Обидві касети це Південна Корея. Що Актив і що SOREX. Актив у нас тут, бачите, є навіть написано Colon International Corporation.
А на цій SOREX Sun Electronics Incorporation. І практично навіть, дивіться, знизу написано CPO Box 8595 Seoul. А ось тут CPO Box 1051. Тобто штаб-квартира, можливо, і відрізняється. Хоча Актив це вже виробляла компанія Saihan. Ось. А ось ця от трішечки я, як то кажуть, трішечки я сумніваюсь. Хоча, хто знає, можливо, вони так само, ні, ну те, що вона в Кореї вироблялася, це однозначно, але, можливо, і не Сайхан. Хоча всяке може бути. Ми сьогодні будемо їх роздивлятися. Так, ну давайте щось да розпочнемо. Давайте актив роздивимося ближче. Ви всі пам'ятаєте, це, по-перше, форм-фактор корпусу, це ж Fuji або Fuji. Так, треба світло більше сюди. Ось, на початку 80-х компанія Fuji, вона же Fuji, виробляла саме дуже схожий такий форм-фактор касети. Якщо не помиляюся, технологія була продана компанії Saihan, і вони виробляли вже від себе. Sound Breeze касета теж вироблялася з таким самим форм-фактором. Так, давайте спробуємо подивитись вкладку. Ось така вкладочка. Ну, чимось навіть нагадує вкладки від Gold Star. Але ні, ну це не Gold Star. Active, Normal Position. Серія, що у нас? KO. Тобто Корея, скоріш за все. Ну, це я вже додумав собі сам. 90 хвилин хронометраж. Актив. Так, ну і тут ніби як дублюється з цього боку. А внутрішня сторона, ну, просто одним сіреньким кольором. Тут чийсь підпис минулий власник. Цю касету я, до речі, колись придбав теж на барахолці. Так, спіймав її, але боксик не рідний. Рідний був дуже вже в поганому стані, тому я знайшов донора. Ось. Тому коробочку роздивлятися нема чого. Так. А от SOREX.
Скоріш за все, бокс рідний. І він якраз от реально дуже схожий на фудзісовський, да, фудзісовський або фуджисовський. <laughs> Ось так от. Sorex. SSI, ні, не SSI, а SS1, скоріш за все, 1 це перший тип стрічки. І хронометраж так само 90 хвилин. Так, ну ось такий от бокс. Ну, реально, да, дуже схоже щось на Fuji. Тільки стопори ніби менше, бо Fuji вони більш ширше, ну більше по розміру. Так. Тут аналогічно, бачите, в тих самих кольорах. Ну і тут, бачите, минулим власником написаний трек-ліст. І непогана збірочка. Бачите, Каома, там Ламбада, Bad Boys Blue, Fancy. Ну, коротше, це треба слухати. Я включив перший трек і розумію, що я не хочу ще стирати його. Трек-ліст непоганий, думаю, треба спочатку послухати. І от нібито в кінці, там десь Сюзан Вега, ось, з піснею та-та-тара, та-та-тара. Ось там трішечки ніби є вільного місця. От я там і спробую калібранути, встигнути хоча б. Ось. Це у нас такі вкладочки, а от і самі касетки. Зразу кидається в очі, що вони ніби схожі, але кольори трішечки міняються. Так, це у нас, давайте так, щоб було без сторона і там, і там. Ліворуч стрілочка, і тут ліворуч стрілочка, тут бренд Sorex, а ось тут Active. Normal Position, Normal Position. І аналогічно, бачите, там CC190, тут KO90. І праворуч аналогічні написи. Тобто Noise Reduction, In Out. І ось тут аналогічний напис. Трішечки менший шрифт взяли. На Sorex зверху, ось тут, бачите, ось така бірюзова смужечка ще є. На активові немає. Але все остальне все те саме. Так, інший бік.
Ну, все те саме, але, бачите, змінюються гвинти. На Сорексу гвинти чорні. А актив має нікеліровані. Скажімо, давайте назвемо просто білі. Тут чорні, тут білі. І дуже схожі між собою віконечка, хоча вони трішечки відрізняються. Ось тут, бачите, з таким, типу, прицілом. І ось тут приціл, але він трішечки ніби як вжатий, трішечки зменшений, бачите? От вам різниця. Ну і підфарбований з внутрішньої сторони. Він такий більш виразний. Тут скромніше. Так. І я ось подумав, так, можливо, нам давайте спробуємо. Ага. Ракордики. Бачите, які різні? Це що у нас? Актив. Видно, що це ракорд сайхановського виробника. А ось на Сорексі не схоже на те. І подушечки відрізняються. От подушечка. От, до речі, подушечка мені нагадує, є, не пам'ятаю які, але є в серії TDK саме з такою подушечкою. Є роздвоєні, є прості і є ось такого плану. Можливо, щось і від TDK тут є. Давайте спробуємо розібрати і подивитися, як вони виглядають зсередини. Так, ну що ж, для вас буде така швиденька мить, а я поставлю на паузу і розкручу. І от змахнув я чарівною викруткою, касети розібрані, друзі. Так, ну що ж, починаємо. Давайте з актив розпочнемо. Так. Ну, на перший погляд нічого особливого. І да, відчувається, що це все ж таки, як то кажуть, все сайхановський почерк. Так, ролики на металевих стрижнях. Так. І катки. Катки, да, Сайхан. Тут, як то кажуть, до гадалки не ходи. Ну і Сорекс. Так. Ось так от. О, а у Сорекс, до речі, трішечки інакше. Ось тут уже у нас ось такі прокладочки графітні на, як цей матеріал назвати, хай буде просто прозора плівочка така з графітовим покриттям. Тут ось такі.
Да. Ух ти! Ага. А не дурно я таки думав, що тут подушечка від TDK. Та тут же ж і катки, вони ж наби, теж від TDK. Друзі, це, ну, неспроста. Я вже починаю сумніватися, що це касета Сайхан. Це далеко не Сайхан. Так, бачите, каточки ось ці не на металевих стрижнях, а на пластикових, але теж непогано ходять. Да, все добре. Ось так от, друзі. А тут хіба що колись, можливо, хтось та й поміняв тут стрічку. Хоча ж я дуже сумніваюся, тому що в цих касетах був тільки один власник, пан Юрій, який мені присилав ту коробочку чарівну. Ось, не думаю, що він займався цією фігньою. Але тут, бачите, тут TDK. Ну, що сказати. Да, до речі, дуже сильно різні от екранчик з краєчками загнутими. Тут екранчик прямий. Так що, от, друзі, коротше, от різниця дуже суттєва і велика. Я думаю, що вони і калібруватися будуть по-різному. Це однозначно. Так, друзі, ставлю на паузу, збираю і йдемо калібрувати. Так, друзі, касети зібрані. Тепер починаємо переходити до калібрування. І ось трішечки в Сорексі. Буквально, я не знаю, там наскільки нам вистачить тої стрічки, щоб відкалібранути можна було би. Ось така от ТДКшна незрозуміла касетка. Ну, давайте спробуємо. Калібровка. Ручки в нульових положеннях. І погнали. Може, ми встигнемо. Та ви що? Буквально підняти рівень. Та ну, касета калібрується однозначно. Все, бачите, і стрічка закінчилась. Положення в нульових і практично там трішечки не дотягувалося. Встигну тебе дотягнути рівнем, але що біас і цей і рівень практично в однакових положеннях.
От наскільки встигнули побачити, витягти, там буквально під корекцію невеличку зробити, і все, і касета чудово калібрується, ну і запишеться. Але тут гарний запис, і я буду слухати його. А тепер давайте перейдемо до цієї сайхановської актива. Сайхановський актив, як звучить. Так, ну що ж, давайте трішечки вперед. Тут у нас... Фу, какая гадость. Это заливная рыба. Так, ну що ж, калібровка. О, а ось тут ситуація набагато гірша. Набагато гірша. Так. Нет, не в ту сторону, так. Ну, витягти, бачите, можливо. Але це все одно не ті вже налаштування. Тут біас практично до опору ліворуч. Ось. Ну і трішечки підкоригувати рівень. Ну, теоретично можна, але бачите, щось воно дуже, дуже пригає. Нестабільна стрічка. От. Давайте спробуємо перемотати далі. Можливо, так в началі стрічка себе поводить. От, бо там вона трішечки не самий хороший такий варіант. Видно, що вона вже бачила за своє життя. Можливо, а ну давайте хоч гляну її стан. Ну, трішечки перемотав, але видно, що якийсь. Да, вона по ЛПМу доволі непогано ходила. Її просто вже заїздили. Ну і ще раз. Так, да, вона, бачите, нестабільна, нестабільна. Біас падає. Друзі, це біда. Це касета біда. Ні. З нею нічого не вийде, мені здається. Думаю, що навіть, мабуть, і не варто писати. Ну, давайте ще трошечки. Так. Бум-бум-бум, друзі, це біда. Біда з цією касетою. Хорошо, давайте я ще зроблю так. Ось тут калібровку еквалайзера. Ні, не дотягує.
Біда. Вона плаває. Ну, окей, давайте тако вже просто заради спортивного інтересу ми спробуємо записати. Хоча б на слух спробуємо почути, що це таке. От, ну давайте. Запис. Запис пішов. О.
Легкий вітер носить тишу, вулиці малюють тихі сни. Місто спить, а ми удвох, і ніч належить тільки нам.
Друзі, далі мучити не буду. Ви все прекрасно почули. Просто жахливий запис. Стрічка непригодна. Непригодна для... О, бачите. Чуть не застопорив навіть кришечку. Не дуже. Це касета потребує, ну, дай, слава Богу, що сейхановських стрічок на ринку багато. Можна замінити. Ось так, от, друзі. Ось такий у нас вердикт. Касета непригодна. Ну, давайте тако подивимося і стрічку, наскільки вона в жахливому стані. Так. Ну, вона дійсно, да, бачите, вона вздовж стрічки є такий залом. Можливо, через це так ми писали на На стороні B. Да, і виходить, що з цього боку у нас і залом. Так, але все одно, як то кажуть, цю стрічку варто поміняти. Знайти іншу Сайхан, як на донора, і замінити стрічку. І касета буде активна. Їй можна буде користуватися. На жаль, рідна стрічка — це все. Так, а ось SOREX показав доволі чудові результати. Просто, ну, я не можу зрозуміти. Зверху Сейхан, Корея, але внутрі чомусь наполовину TDK. Катки TDK. А ну давайте ще ми до стрічку глянемо. Так, подушечка TDK. Це 100%. Ну, я 99% даю, що це TDK. Так. Ну, теж не саме краще, звісно. Ближче. Та вона, да, і сама стрічка <clears throat> схожа на TDK. Бачите, є теж заломчики такі по краєчку. Тобто десь був такий ролики вже підгулявши і трішечки піджовувало її. Так. Ну, подивимося, значить, я послухаю цей запис, який тут є. Ну, це, блін, даю 90%, що це стрічка TDK. Невже її хтось уже поміняв тут? Так. Можна буде спитати минулого власнику, чи він питав. Якщо пан Юрій дивиться, напишіть, будь ласка, чи мінялась тут стрічка, чи ні. Бо дуже якось сумнівно це виглядає. Ось. Можливо, її поміняли, тому що Сейхановська теж була не ахті, і взяли, поміняли на TDK. Але загалом, друзі, ось така у нас ситуація. Дві корейські касети з різними адресами: Sun Electronics Incorporation і Colon International Corporation. Я так собі думаю, що це приблизно одна і та сама контора. Хоча, можливо, ні. Ну, ця точно це Сейхан. А ось це А може бути таке, що це не Сейхан, а Gold Star, наприклад, робив. Да, все може бути. Друзі, хто знає більше інформації про ці касети, буду радий почитати в ваших коментарях. Ставте вподобайки, підписуйтеся, поширюйте мої відео, діліться з друзями, запрошуйте, щоб нас було більше. Нам буде цікаво, коли люди пишуть свою думку. Мені цікаво почитати ваші думки. Так що, друзі, на цьому все. Слава Україні!